В Слов'янську, Святогірську та Миколаївці мешкає майже вісім тисяч інвалідів. Це діти-інваліди, інваліди війни, спинальники, чорнобильці, інваліди дитинства та інші. третього грудня міська влада в особі Слов'янського міського голови Нелі Штепи відвідала організації, що опікують інвалідів і допомагають у вирішенні проблем. Слов'янська міська асоціація громадських організацій інвалідів розташована по вулиці Жовтневої революції вже декілька років. Нещодавно приміщення організації було відремонтовано коштами благодійного фонду. Керівник асоціації Лариса Фіртіч провела екскурсію по теплих затишних приміщеннях, що підлаштовані спеціально для інвалідів, а також поділилася успіхами.
Но это нельзя опять не повторить. Это выставка, постоянно действующая для работ людей с ограниченными возможностями. И первой выставкой была, была работы нашей Веры Каневской. Девочка глухонемая с детства. Сейчас ей двадцать четыре года. Вот. И посмотрите сейчас, какого мастерства она достигла. Вера Каневская на киевской выставке заняла первое место. Поэтому Славянск прославил, прославила девочка своими работами.
На обліку у Слов'янському міському територіальному центрі перебуває майже чотириста інвалідів, із них сорок три інваліди війни. Тут на інвалідів очікувало урочисте святкування з концертом та святковим столом. Слов'янський міський голова Неля Штепа, яка завітала на свято, розповіла присутнім про те, що зроблено і що в майбутньому планує зробити влада для покращення життя інвалідів, і отримала своєрідне напутне слово.
Когда в осаде шар земной и на прицеле вся планета, о люди, вспомните об этом, не опоздайте с добротой.
Звісно, проблем у цієї категорії людей дуже багато. Останнім часом їх практично ніхто не вирішував. Наразі у інвалідів з'явилася надія на покращення становища.
Сегодня э, у нас э, создан э, центр доступности, но это не на бумаге, как он был раньше. Сегодня центр доступности э, будут возглавлять люди, которые являются инвалидами, которые сегодня будут говорить, как им удобно в том или ином проекте, который сегодня будет принимать сессия городского совета, чтобы был пандус либо подъезд для инвалида.
У міськвиконкомі відбувся круглий стіл, куди були запрошені керівники всіх громадських організацій інвалідів та представники державних установ. З нагоди Міжнародного дня інвалідів за активну життєву позицію міський голова наградила почесною грамотою Слов'янської міської ради керівників громадських організацій Надію Лісову, Нелю Айдіну, Віктора Бондаренка, Станіслава Братчика, Миколу Гончара, Віталія Крюкова, Людмилу Логвінову, Анатолія Пирога, Ларису Фіртіч, Сергія Храптовича та Ларису Ярову. Основною метою круглого столу було підписання договору співпраці між організаціями інвалідів та місцевою владою. В угоді прописані права та обов'язки обох сторін, але очікуване підписання не відбулося, тому що потрібно цей документ ще опрацювати в організаціях.
На зустрічі були присутні представники У П С З Н, Пенсійного фонду, житлово-комунального господарства, охорони здоров'я. Інваліди мали змогу безпосередньо озвучити проблеми, що їх хвилюють. Зокрема, це нарахування пенсій, нестача оздоровчих путівок, перерозподіл коштів між організаціями, а також побутові проблеми.
У нас була можливість взяти шість ліжок функціональних, які піднімаються, там вони дуже дорогі. І треба було їх поїхати і забрати. І ніхто не поїхав. Є можливість оздоровлювати дітей онкохворих, але скільки я зверталась, ніхто майже так і цим не заінтересований.
Очень много таких вопросов, которые мы будем решать. Я хочу вас заверить, что к следующему третьему декабря нам будет что сказать, что делали городские власти.